Трамп не дуже цікавиться змістом, йому потрібна форма. Він домовився, зустріч має бути між Зеленським і Путіним. Йому байдуже, про що вони будуть говорити. Взагалі, він до цього не хоче мати нічого спільного з цією зустрічю і з змістом цієї зустрічі. Що стосується того, чому я вважаю, що проведення тристоронньої зустрічі – це також пастка, це з огляду на те, як Трамп дуже легко змінює свою думку, ні, ні, ніяк не занурюючись в деталі. Тому я і вважала, що ця зустріч, якби вона відбулася, вона могла би бути фатальною. Тому що двоє людей, які розуміються між собою, коли зустрічаються з третім, який для них є чужинцем і якого вони не дуже полюбляють, то зазвичай це не на користь цього чужинця відбувається.